Доброго дня, колеги. Я Сергій Бутенко, і це мій доклад про цифрову трансформацію процесу підтримки належного рівня запасів на складі. А що таке взагалі цифрова трансформація? Хтось замислювався над цим терміном? От є е, якісь зрозумілі приклади. Ну, наприклад, цифрова трансформація предмету, це його три де-модель там в якійсь кад-системі, з якою можна виробляти всякі штуки, там змінювати конфігурацію, там навантаження розраховувати і таке інше. Тобто майже те саме, що можна робити там з фізичним об'єктом. Є цифрова трансформація документу. Це коли сам, от, вдалий приклад, це Дія наша, це коли документ повністю заміщує свій паперовий аналог і виконує, ну, всі ті функції, взагалі паперовий документ по суті не потрібен. А, а що таке цифрова трансформація бізнес-процесу? Тобто ми ж ведемо мову про процес, який вже протікає всередині якоїсь інформаційної системи, ну, наприклад, там BAS E R P, або там BASCUB, або щось таке. Тобто він вже е, трансформований самим фактом, що він там протікає, чи ні? А моя відповідь – ні. Тобто це взагалі дискусійне питання таке, я його навмисно так виніс, тому що е, точної відповіді поки що, ну, немає. А моя відповідь така. Застосування цього терміну до бізнес-процесу, цифрова трансформація, означає усунення людини в точках прийняття рішень. А, ну, тобто основою бізнес-процесу, в принципі, є людина. А, вона його рухає, і рухає вона його не взагалі десь, а в конкретних точках, де приймаються рішення, які може прийняти тільки людина. А у випадку там процесу, який протікає, там, наприклад, в BAS E R P, якщо людина приймає рішення на підставі якихось своїх розрахунків, розмірковок там, і будь-чого іншого, <clears throat> то це не а, трансформований процес. А цифрова трансформація на реальному підприємстві – це болісний процес, і займаються цим спеціально навчені люди. Іншими словами, це консалтинговий проект. Ми відпрацювали вже схему такого проекту, і виглядає він так. Тобто на першому кроці аналіз взагалі масштабу лиха, тобто як виглядає процес, первинна діагностика, попередній розрахунок робимо страхового запасу і оцінюємо, що взагалі є на складі і як, як це виглядає, чи є, чи є взагалі проблема. Далі відбувається ранжування номенклатури, уточнюємо всі розрахунки і далі налаштовуємо програму. І е, найскладніше в цьому всьому – це організаційні зміни. Ну, я потроху про все розповім. Е, от так виглядає спрощена, спрощена схема бізнес-процесу управління закупівлями, який таку схему може нарисувати там будь-який менеджер.
з закупівель. Але чого тут бракує? Для того, щоб зрозуміти, чого тут бракує, потрібно розкласти цей процес на стандартний цикл P D C A. Ну, то що, що таке P D C A вже сьогодні розповідали, там, і я думаю, що всі, хто в залі і всі, хто дивляться там це в трансляції, вони це знають. Тобто цикл Демінга, план, do, check і act. А якщо розкласти процес на цей цикл, то картина трохи змінюється. Чим взагалі корисний такий підхід для діагностики? Він показує, що насправді процес – це безкінечний цикл, який після того, як він запущений, він не має початку і кінця. Точніше, будь-яку точку можна вважати і початком, і кінцем. А з другого боку, елементи циклу Демінга, ну це своєрідна таблиця Менделєєва, в якій кожний крок має зайняти своє місце, і наочно видно, чого бракує, а що там зайве взагалі. А, тому що і те, і інше має місце. А, і особливістю такого процесу є те, що він самовдосконалюється, якщо він побудований правильно. От в даному випадку а, завжди випускають один момент, це функція check, а саме аналіз якості задоволення потреби. Тобто, якщо ми говоримо про закупівлі. От що з цього, з цих всіх клітинок можна взагалі піддати цифрової трансформації? А, визначені потреби. Так, на дев'яносто п'ять відсотків цей процес може відбуватися повністю автоматично. Тобто менеджер не стосує, не прикладає рук для того, щоб визначити, скільки чого потрібно закупити. Ну, це ми зараз говоримо про торгівлю, де, ну, взагалі поток, поток даних, він вимірюється якимись статистичними формулами. А наступний крок – do. Ну, тобто сама закупівля, вона завершується тим, що замовлення узгоджується з постачальником. Все, далі все просто логістика, це вже не закупівлі. А, так от, як це відбувається? Тобто менеджер передає замовлення постачальнику. Постачальник щось там відповідає, чи є цей товар, чи ні, яка ціна там, або щось не вистачає, або пропонує там якісь аналоги, ще щось. Ну, в общем, відбувається діалог. А, питання, а цю, цю точку взагалі можна піддати цифровій трансформації? Ну, з огляду на, на те, на божевільний прогрес, який ми спостерігаємо у штучному інтелекті, я вважаю, що на горизонті там років три, от, одні роботи, робот з продажів буде спілкуватися з роботом з закупівлі. І таким чином цей ланцюжок буде працювати. Я не бачу тут взагалі нічого складного, от, але не зараз.
А, аналіз якості задоволення потреби. А, відповідно, якщо робот наш розрахував е, потребу, е, і у нас є всі дані е, по продажам і по наявним складським залишкам, то е, автоматично дати інформацію, чи якісно ми закуповуємо чи ні, ну, не виглядає взагалі якоюсь там складною задачею, тобто точно так. Не потрібно ніякі там, ну, обліковці або оператори, щоб отримувати якісь звіти. Ці звіти можуть формуватися автоматично, от, і попадати в точку, де приймається рішення. А от а, останній е, момент процесу, акт, да, е, ну, вибір постачальника – це політичне рішення завжди. Тобто тільки людина може вибрати постачальника. А, ну, можна е, розмірковувати про різні там моменти, коли ну, ми обираємо постачальника там за найнижчою ціною, там, але все це легенди. Тобто на практиці це завжди е, свідоме рішення, яке приймає людина. І так буде, ну, мабуть, я не знаю, мабуть, завжди так буде, тому що все інше, ну, неможливо піддати цифрової трансформації. І от коли ми проводимо первісну діагностику, щоб зрозуміти, а є взагалі проблема і чи ні. Тобто є процес, він вибудований, все вроді чудово, всі менеджери щось роблять, вони щось закуповують, ну, є якісь складності там, ну, періодично на якихось нарадах там звинувачують один одного, там, що склад пустий, нема чим торгувати, що роблять, закупи. Ну, але це такі робочі моменти. Для, для того, щоб взагалі щось зробити, потрібно бачити цифри. От, е, от цифри виглядають от так. Ну, це реальний графік з реального проєкту. Він показує кількість позицій, які заве, е, ну, в ноль, були, були продані в ноль е, на кінець дня. Да? Тут чітко видно, ви, можна бачити, що це понеділок, а це п'ятниця. Тобто в п'ятницю кількість позицій, які вже закінчились, більше тисячі. Ну, це у клієнта активний асортимент був десь там дванадцять-тринадцять тисяч, тобто десять відсотків позицій просто вже не можуть продаватися, тому що їх нема. Це спотворює всю статистику і все інше. Але так працюють люди. Ну, тобто менеджер може вважати, що він якісно аналізує дані, щось він там закуповує, і коли з ними спілкуєшся, це дійсно так, от просто як по книжці, там, як написано, як вони мають працювати, вони начебто так і працюють, поки ти не побачиш якусь реальну картину. А, а вся ідея, в принципі, яка закладена в будь-яку І Р П-систему, і в, в І Р П, в BAS І Р П, в BAS КУП, і в BAS У Т, там схеми забезпечення однаково все це працює, вона вся досить проста. А в будь-якій точці часу потрібно визначати потребу в закупівлі відносно показника рекомендований страховий запас. От, власне, вся складність і наука Вона в тому, як саме цей рекомендований страховий запас розрахувати, ну, бо сам алгоритм і, і підход, він дуже відрізняється, ну, в залежності від бізнес-моделі. Тобто, як саме відбувається там, наприклад, торгівля, чим торгують, по яким каналам і так далі. Тобто, поза цим контекстом, ну, щось розраховувати неможливо, але коли ви це розумієте, то, в принципі, задача не виглядає аж надто складною. А хоча є так, таке шаманство на ринку, де за там шалені кошти продають якісь програми, які насправді, ну, роблять досить прості речі. В найпростішому випадку рівень страхового запасу визначається як прогноз продажів помножити на, на періодичність постачання. Все. І на реальному проєкті не потрібно одразу все ускладнювати. Навпаки, до більш складних розрахунків і застосування більш складних математичних моделей а, треба ще дійти поступово, бо на реальному проєкті основна складність – це не цифри, а люди. Ну, тобто ті самі менеджери. А, але коли навіть простішими методами а, ми розрахува, ну, розраховуємо а, рівень рекомендованого страхового запасу, то з'являється норматив, який дає реальну картину, що відбувається. Та? От є у нас просто поточні складські залишки, є розрахований норматив, скільки їх там, ну, по позиціях, чого має бути з точки зору там, ті, ті статистики, яка по продажам, яка у нас є. І от це також цифри з реального проекту. Ми можемо розрахувати відповідно дефіцит і надлишок, ну, щоб побачити, що на складі. А, сумна картина, от є декілька проєктів ми зробили, і, і крізь одне й те саме. Тобто, от, наприклад, там на мільйон з чимось там дефіцит, от на десять мільйонів надлишок. А, тобто це, це ну, не на десять відсотків зміняться показники, якщо все зробити правильно. Ну, вони зміняться от конкретно тут, то, ну, мільйонів вісім можна дістати і перекласти в кишеню. Ну, абсолютно реально. А, і цей розрахунок, от перший, він має, ну, велике значення для подальшого перебігу проєкту. А, ну, тобто він показує, що взагалі є вихід з цього тунеля і, і, і показує, чи потрібно цей вихід шукати, який взагалі там, ну, проблема. А, адже будь-яка перебудова в бізнесі, вона робиться задля підвищення ефективності. Показник надлишок в гривнях, він дуже наочний для власника. Одразу зрозуміло, чи є взагалі проблема, скільки конкретно грошей перейде там із комори до кишені у разу успіху. Все, далі можна ініціювати проекти. Після цього зазвичай починається наступний етап вдосконалення методики, тому що коли мова заходить за гроші, то ставлення до будь-якого питання змінюється на більш серйозне.
Ну, от це досить прості речі. От які є варіанти методу, наприклад, розрахунку прогнозу продажів? Ну, достатньо всього два. Тобто або середньозважена, або відповідно до лінійного тренду. Я повторю, для того, щоб дійти до більш складних математичних моделей, ну, краще рухати поступово, і зазвичай, ну, вони не потрібні. От просто на нашому тривіальному ринку, ну, на рівні там інтернет-магазину, де там працює двадцять-тридцять осіб в комп'ютерній системі, от, нічого більш складного, ніж ці два, і не потрібно. А середньозважено, ну, зрозуміло, тобто, от, наприклад, беремо чотири тижні, а от розраховуємо середній, і це і буде прогноз на, на п'ятий тиждень. А от відповідно до лінійного тренду, ну, ті, хто в темі там розуміють, як рахувати лінійний тренд, там нічого складного нема, є, є відповідна формула Вексель. От, але просто це інший підхід до розрахунку прогнозу продажів. Тут в даному випадку, в першому а, випадку там прогноз продажів на, на п'ятий тиждень був вісім, а у, у цьому випадку буде вісімнадцять. Тобто це суттєва різниця. І ну, консультант вибирає, який же ж метод застосовувати, глядя в реальні дані, або, або прогнозує і так, і так, тобто пробує різні, різні варіанти. З іншого боку, як розрахувати періодичність постачання? Коли ти до цього підходиш з практичної точки зору, то там виглядає так: ой, у нас або всі постачальники в будь-який момент щось можуть поставити, там, ну, от просто нема питання, да? От, от є якийсь там е, блокнотик у, у менеджера по закупівлі, де він там щось веде собі. А от, і там є у нього якісь домовленості з цим постачальником, що він там, ну, наприклад, по вівторках там, да, але, але ця, ну, інформація зазвичай не формалізована. Якщо є можливість зв'язати номенклатуру з постачальником, тобто така можливість часто є, особливо з торгівлею брендованими товарами. А вона ж не попадає на склад сама, її там привозить постачальник, або ми самі туди їдемо до постачальника і саме вивозимо. І у цього постачальника може бути графік, або можемо ми договоритись, домовитись про цей графік. От, і це потрібно зробити. Просто от формалізувати, ну, наприклад, там у вас там двісті або там сто п'ятдесят постачальників. Це не така складна робота, але це її потрібно зробити. Ну, коли мова йде про брендовані товари, зазвичай постачальників ще менше, там, ну, може двадцять-тридцять. Ну. А, звісно, все це потребує домовленості з самим постачальником, але подібні проекти – це завжди складна організаційна робота, і це також от, ну, потрібно розуміти. А варіант інший – від класу номенклатури.
А, визначити постачальника для номенклатури можливо не, не завжди. І в цьому випадку застосовується інший підхід. Ну, наприклад, можна структурувати номенклатуру по класах. Там fast, medium, rare – це швидка, середня, повільна. Клас F продається кожен день, клас М продається декілька разів на місяць, клас R продається раз на три місяці. Відповідно, і, і товарів потрібно мати там або на один тиждень роботи, або на шість тижнів, або на шістнадцять. Все. А, а постачальник в даному випадку не має ніякого там вже значення. Навіщо такі складності? Звісно, коли мова йде про одну конкретну номенклатуру в конкретному проміжку часу, то з нею все ясно. От точно відомо, хто її постачальник, яка статистика продажів, можна подивитись, розрахувати тренди, є багато іншої інформації в головах різних людей. Це працює, поки ви оперуєте, наприклад, тисячу номенклатурних позицій в активному асортименті. Тобто, ну, закуповуєте щодня, там, наприклад, п'ятдесят-сто позицій. Але коли ви оперуєте там десять-п'ятнадцять тисяч в активному асортименті і щодня закуповуєте більше тисячі товарів, це не працює. Тобто людина не може зробити а, цей аналіз якісно. А замість людей визначати потребу в закупівлях мають роботи. Це і є а, відповідна потреба в цифровій трансформації цього процесу. А роботам потрібні правила. А от про ці правила ми зараз і е, ведемо мову. Але а, коли є роботи, то на підприємстві а, має виникнути хтось, хто керує роботами. Тобто менеджерів закупівлі буде менше, а от цей процес буде трансформований, робот буде рахувати потребу в закупівлях. Але а, для, потрібен хтось, хто буде спостерігати за цим роботом, а, міняти налаштування і взагалі виповняти от роботу. Ну, наприклад, можна, можна все автоматизувати на дев'яносто п'ять відсотків, да? Але п'ять відсотків хтось ще має допилити, і цей хтось і є аналітик. Тобто ну, на, наша, наш такий меседж власникам бізнесу, що і ми спостерігаємо цей процес і йому сприяємо максимально, що з появою на, на підприємстві І Р П там має з'явитися така посада, як аналітик. Це людина, яка реально займається аналізом даних і, ну, от керує, керує цим роботом, якщо це так запущено. Тобто це не питання там купити програму, це питання рук а, до цієї програми. Тобто без організаційних змін ніяка цифрова трансформація не відбудеться. А, з іншого боку, здається, що ми тут розглядаємо доволі вузьку задачу, там залишки товарів на складах. Але поява такого нормативу, і причому саме таким чином, тобто на підставі прогнозу продажів за визначеними правилами, формулами, вона призводить до несподіваного побічного ефекту.
Якщо у нас є прогноз продажів на тиждень вперед, в штуках, ми знаємо ціну продажів, то ми можемо розрахувати прогноз валового прибутку на тиж-, на тиждень вперед. З іншого боку, якщо ми знаємо поточні залишки та рекомендований страховий запас, то ми можемо розрахувати і закупівлі на тиждень вперед, бо ціни закупівлі ми також знаємо. Відповідно, отримавши прогноз по доходах і витратах, ми отримуємо прогноз фінансового потоку. А маючи всі ці прогнози і фактичні дані за той же тиждень, ми можемо провести факторний аналіз, тобто створити улюблену іграшку для будь-якого фінансового директора. Хоча, здавалось, ми ну, займаємося закупівлями. І в підсумку, отак працюють люди, отак працюють роботи. Тобто, ну, от подібні розрахунки, вони дійсно мають, мають сенс, і ситуація на підприємстві, ну, в різних, в різних напрямках вона спрощується, і, ну, немає проблеми на складі, і гроші поступово із комори надлишки переміщаються в кишені власників, що, в принципі, чим вони взагалі дуже задоволені зазвичай. Ну, є у нас деякі перші успіхи. Ми зробили вже і інтернет-магазин, там великий, і підприємство, яке працює під замовлення на корпоративному ринку, і підприємство, яке працює через роздрібну, роздрібну мережу, тобто ну, різні, різні канали продажів. Все це можна замовити у нас, а можна піти на курси в навчальний центр «Проком», от, і навчитися робити самому. Там на курсах ми даємо всю методику, форми, модулі звітів, обробок. А от ласкаво прошу і дякую за увагу.